Я багато писала в своїх пабликах, можливо, ти бачив, що знищений танк, знищений екіпаж.
Да, до речі, я бачив, що вони надіються, що я і мій екіпаж померли, але не тут то було. Дали наказ, е, срочний виїзд. Поїхали, почали стріляти, відпрацювали сім снарядів. Виїхали ми звідти після відстрілки. Заїхали в так званий відстійник, який ми побачили чисто случайно. Вони там знайшли нас. Нарахували більше двадцяти шести влучань. Нам дали наказ, що покинути коробку. Екіпаж цілий, коробка втрачена, але є заміна їй певна. Екіпаж працює, екіпаж виконує завдання на тому ж самому місці, нікуди не ділися. Так що, народ, ждіть, ми вам покажемо ще.